Я вас вітаю, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему іменник. Більше уваги звернемо на написання великої літери у власних іменниках. Я вам бажаю плідної роботи, гарного настрою і натхнення. З великої букви пишемо прізвища, імена по батькові, псевдоніми, прізвиська. Тарас Шевченко, Кобзар, Марія. Клички тварин: Мурчик, Мухтар. Астрономічні назви, офіційні та народні. Юпітер, Земля, Марс, Сатурн. Імена міфологічних істот і божеств. Венера, Зевс, Антей, Аполлон. Географічні та топонімічні назви. Україна, Європа. Назви держав. Сполучені Штати Америки. Назви міжнародних організацій. Організація Об'єднаних Націй. Неофіційні назви міст, територій. Поділля, Полісся. Перше слово у назвах дат, подій. Новий рік, 8 березня. Назви марок автомобілів, виробів, фільмів, а також прошу звернути увагу на сторінці 129 у підручнику є правило. До власних назв належать також назви газет, журналів, книжок, заводів, фабрик та інші назви. Ці назви пишуться з великої букви і беруться в лапки. Наприклад, газета «Вечірній Київ», фабрика «Інструмент» та інші назви. Перше слово назв інститутів пишеться з великої літери, академій, музеїв. Усі слова у назвах орденів та інших відзнак. Орден Ярослава Мудрого. Порядковий номер з'їзду пишеться з великої букви, Другий з'їзд профспілок України. Перше слово назв національних округів та автономних областей. Кримська Автономна Республіка. Перше слово офіційних назв творчих спілок колективів. Спілка письменників України. Назви установ, підприємств. Херсонський комбайновий завод. Перше слово у назвах найвищих державних посад. Генеральний прокурор України та абревіатури. Розгляньте таблицю. Прочитайте її. Зліва ви бачите загальні назви. Вони пишуться з малої літери, бо є назвами, чого є багато, а праворуч власні назви, тобто назви чогось унікального. Держави. Їх є багато. А ось саме Україна, Німеччина, Канада, Болгарія, Франція, Польща одна. Це власні назви. Пишемо їх з великої літери. Міста.
Їх багато, це загальна назва. Але є назви міст: Київ, Тернопіль, Львів, Донецьк, Дніпро, Чернівці. Це власні назви і пишемо їх з великої літери. Села: Станичне, Орлівка, Старовірівка, Власівка, Просяне. Пишемо з великої літери. Вулиці. Їх є багато, це загальна назва, а саме назви власні: Сумська, Полтавська, Пушкінська, Молодіжна пишемо з великої літери. Річки: Лопань, Уди, Харків, Дніпро, Десна, Дунай – це власні назви річок, пишеться з великої літери. Запишіть, будь ласка, число 12 грудня у зошити, класна робота та виконайте вправу письмово. Пам'ятаємо, що коли записуємо в зошит вправу, ми ставимо відео на паузу і працюємо, а потім продовжуємо перегляд. В цій вправі слід списати імена за правилом, розкриваючи дужки. У суботу Наталка і Сергійко разом з батьками вирушили до зоопарку. Сергійко хотів взяти з собою свого друга Миколку, але тато Миколки, дядько Андрій, сказав, що вони їдуть до бабусі Марії. Зустрінуться друзі і розкажуть про свої подорожі. Сподіваюсь, ви записали правильно власні імена з великої літери. Домашнє завдання. Вправа 347 на сторінці 131. Слід тут прочитати запитання та поміркувати і написати відповіді на них, підкреслити власні назви. У якому місті чи селі ти живеш? На якій вулиці ти живеш? Як називається головна вулиця у твоєму місті чи селі? Чи будують у твоєму місті, що будують у твоєму місті чи селі? Які визначні місця є у твоєму місті чи селі? Ця вправа знаходиться на сторінці 135. Я впевнена, що це завдання ви обов'язково зробите правильно і обов'язково з ним справитеся. Бажаю успіхів, чекаю ваші роботи і дякую вам за увагу.